Важливо е, достатньо вживати рідини. В зимовий період краще буде надавати перевагу е, теплим чаям, е, трав'яні чаї, наприклад, чай з обліпихи, з липи, з журавлини. Важливо скоригувати власне харчування, щоб переважала велика кількість вітаміну С. До прикладу, це овочі і фрукти, але овочі і фрукти мають бути різноманітні, принцип веселки. І також важливо, щоб овочі і фрукти переважно були сезонні, до прикладу, сезонна хурма, ківі, який є рекордсменом по вітаміну С, цитруси, коренеплоди, морква, буряк, часник, цибуля. Дуже важливо дотримуватись принципів, принципу збалансованості, щоб була відповідна кількість і білків, і жирів, і вуглеводів. У зимовий період важливо, щоб була достатня кількість білків і, відповідно, вуглеводів для енергії, але вуглеводи мають бути складні, це цільно-, цільнозернові крупи. Для здоров'я імунітету зимою також важливим буде вживання достатньої кількості пре- і про-, і пробіотиків, які містяться в кисломолочних продуктах і також ферментованих продуктах. До прикладу, це квашена капуста, квашені огірки, а також це можуть бути такі екзотичні продукти, як кімчі або місо. Також важливим буде споживання бобових, горіхів. Вони впливають позитивно на імунітет і, відповідно, насичують організм і дарують енергію.